Усім привіт! Це ALI таро. Сьогодні ми подивимося прогноз на місяць липень для знаку зодіака Риби. Привіт, рибки! Давайте подивимося, що у вас буде в липні по усім сферам діяльності. Так, тусуємо карти. Поки я тусую, будь ласка, підписалися, поставили лайк, а потім написали коментар від 6 слів, щоб я бачила вашу активність, що вам це потрібно. Давайте подивимось. Давайте подивимось. Так, риби. Кар'єра, фінанси, відносини, сім'я, взаємини з оточуючими, тобто батьки, друзі, суспільство, здоров'я, творчість, відпочинок і власний розвиток. Так, давайте трошечки отак от поближче, щоб все влізло в кадр, бо я щось розігналася. Так, зйомка йде, все, починаємо. І так, що у рибок буде в кар'єрі в липні? Нічого нового. <laughs> Дурак привернувся, тобто можна стверджувати, що все по-старому буде, так? Все буде по-старому. Так, все буде по-старому, нічого не буде такого, щоб у вас за вашою спиною там якісь інтрижки, якісь проблеми в кар'єрі або на роботі. Дуже дружелюбна атмосфера, можливі корпоративи, можливі якісь... Можливо, просто ваша робота пов'язана з людьми, зі святами, з вином, наприклад. <laughs> Таке теж може бути. І я думаю, що тут у вас така дуже лайтова атмосфера буде в роботі, в кар'єрі. Якісь невеликі можуть бути по пажу жезлів проекти. Не обов'язково, можливо, отпуск чи відпустка, можливо таке бути. Або просто у нас літо зараз і всі, ну, насправді увесь бізнес трошечки так зменшається, тому що так багато ніяких нема свят, і тому праці небагато буде. Але дуже така позитивна атмосфера. Що ще у нас тут буде в кар'єрі? Ну, от я кажу, Робота буде, праця буде, кар'єра буде, але ви не будете королевою жезлів. Це тому, що вам не потрібно бути, тобто ви будете пажем. Або це, можливо, якась стажировка, якщо це вже та робота, яку ви знаєте, так, то може ви там будете щось стажируватись якось. Просто нічого нового, але і нічого великого. От така атмосфера тут. Тобто щось будете робити, але це не королева жезлів, коли ви і тут, і там, і у вас все добре, у вас все класно, ви всюди вспіваєте. Вам навіть і не потрібно вспівати, просто не буде таких задач, в яких вам потрібно бути такою спритною людиною. Але маг, робота буде, кар'єра буде, ви будете розвиватись, ви будете щось робити, гроші будете заробляти. Ну, про гроші ми далі подивимось. Така суєти не буде, суєти, не пам'ятаю, як українською суєта. Ну, ви зрозуміли, ті, хто дивиться мене. Імператриця, все тут добре. Як би не склалося зараз в кар'єрі, тут буде все супер, тому що всі проекти або закінчаться, або ви їх доведете до логічного кінця, або ви отримаєте за них гроші, або це може бути таке, що ви просто себе класно відчуваєте з усіма вашими проектами, з усіма вашими ділами. Ви на своєму місці, вам класно, кайфово. Можливо, навіть таке буде, що не ви будете працювати. От вона сидить собі, вона контролює процес, вона, імператриця, знає, як потрібно, щоб все розвивалось, але вона сама не працює так, як це могло би бути. За неї можуть це пажі робити. То може і таке бути, може і таке бути, що ви будете як контролювати процеси. Тобто ваш великий вклад вже не потрібен буде. Так, добре, з кар'єрою зрозуміло, що в нас буде у фінансах. Точніше, у рибок, що буде у фінансах, риби, фінанси. Ну, бідності не буде. Гроші. Зараз подивимось детальніше. П'ятірка пентаклів. Ну, я б не сказала, що тут супер якісь проблеми можуть бути. Точно не буде такого стану, коли ви просто ідете жебракувати, бо не маєте грошей. Такого не буде.
Просто будете... Зараз подивимося, що ви будете робити, але от такого не буде. Так, що в нас тут? Рибки у фінансах. Ну, ха-ха-ха-ха, дякую вам щиро. Ну, дивіться, з голоду не вмрете, <laughs> це точно. Але це не буде так, як би вам хотілося. Чому? Тому що королева Пентаклів вийшла в перевернутому вигляді, тобто одразу бачимо, що ми не стабільні, ми не заробляємо стільки, скільки хотілося б, у нас не буде такої, ну, просто стабільності не буде, не буде в грошах зрозумілості. Але це не означає, що ви будете жебракувати і там якісь недоїдки шукати. Ні, такого теж не буде. Гроші 100% будуть, але це буде щось середнє між... Це буде нижче, чим те, на що ви очікуєте. Це буде менше, ніж те, на що ви заслуговуєте наразі. Чомусь так. Десятка мечів може стверджувати, що в грошах дійсно буде криза, але вона закінчиться. Якщо зараз ця криза є, то в липні вона закінчиться. Тобто, якщо зараз у вас є стан, допоможіть, будь ласка, дайте <laughs> хоч якусь крихту. Ну, звісно, я трошки збільшую ситуації, так, але ми розуміємо, що, скоріш за все, просто у вас скрутний час просто закінчується і закінчиться він в липні. Чому? Тому що з'являється нова енергія, з'являється, можливо, якась поїздка, по роботі може бути. Тільки обережно, будь ласка, бо тут якийсь обман може бути щось таке не дуже добре. Але ви все одно, як би там не було, виходите... Боже, як то? Забула слова. Виходите людиною, яка виграла, яка пройшла, яка молодець, якою усі захоплюються, яка змогла. Так, можливо, це, ну, у вас не вийде швидко, не вийде так, як би вам би хотілося. Можливо, дуже багато енергії потратити на те, щоб вийти зі скрутного становища. Але, ну, у вас є на це сили, і ви зможете. Навіть якщо до останньої краплі будете своє фінансове становище виправляти до останньої сили, то все одно, ну, ви зможете. У вас тут все буде гуд. Просто розумійте, що ваші проблеми, вони закінчуються. І ще трошечки. От ще трошечки, і в фінансах буде, ну, шестірка жезлів, розквіт.
Вас вже почнуть признавати. Можливо, до речі, якщо ви там покажете комусь свої таланти або свої якісь здібності, хтось це побачить, оцінить і захоче у вас купувати там або товар, або ваш час, тобто вашу справу якусь. Наприклад, от як я займаюся таро, да, хтось це побачив, оцінив і готовий заплатити мені, щоб я зробила йому розклад. До речі, записуйтесь на розклади. Вся інформація в інфобоксі під цьому відео. Так, і хтось побачить ваші сили, ваш розум, ваші здібності і також захоче скористатися вашими можливостями, вашими знаннями, і від цього піде новий відлік у ваших фінансах. Так, за фінанси все, що я хотіла сказати. Відносини сім'я. Це стосується у нас любовної теми, теми кохання. Сім'я мається на увазі з чоловіком або жінкою, відносини сім'я. Що тут буде? Знову п'ятірки не буде, п'ятірки не буде. Тобто у вас не буде кризових станів у липні. У вас буде все, ну, трошечки краще, <laughs> ніж криза. Отаке. Ну, зараз подивимось, що у нас тут. П'ятірка кубків. Що у нас тут? П'ятірка кубків. Що це відносини? Що у рибок буде у відносинах? Ну, можливо, якщо це жінка дивиться, то буде чоловік від вас трошечки відсторонятися, не захоче, якщо у вас є відносини, так, то, можливо, якісь будуть проблеми, або ви будете на відстані фізичної відстані, так, в кілометрах, або це просто коли ви разом і ви не спілкуєтесь, і щось відбувається, щось незрозуміле, непонятне, і тут, звісно, може бути... Чоловік може закриватися. Якщо це дивиться чоловік, то, можливо, ви захочете якось перервати стосунки, якось обдумуєте, чи потрібно мені це, чи не потрібно. Але, ну, п'ятірки не буде, тобто кризи не буде. <laughs> Згадала, потерь нет. От потерь не буде. Так, це я каламбур слов згадала з усім нам відомої інформаційної кульки, <laughs> де ніколи нема потерь. Отут теж, ну, потерь не буде, але якась пауза може бути. О, дивіться, дьявол випав, а я могла його витягнути отак, а випав він отак. Тобто, скоріш за все, якась залежність перерветься. Тобто дьявола не буде, залежності у відносинах не буде. Але тим не менше, відносини все ж таки залишаються, все ж таки буде у вас якесь спілкування, щось у вас взаємодія якась буде 100%. Можливо, це не, до речі, залежні відносини. Тут карта в мене така, можна її трактувати як коханці, любовники, можна трактувати як влюблені, тобто люди, які люблять, закохані. Вот. Ось. І може таке бути, що тут може бути коханці, визволення від залежності коханців. Тобто у когось може змінитись статус. Наприклад, хтось був коханкою і стане любимою жінкою, а може у когось коханка кудись від'їде, а може просто якась третя людина кудись <laughs> від'їде. Ну, я маю на увазі, що кудись дінеться. Тобто залежність зупиняється і просто нормальні відносини, нормальні взаємні відносини будуть. Так, добре. Йдемо далі. Взаємини з оточуючими, тобто батьки, діти, рідні, бабусі, дідусі, просто суспільство. Що у нас тут буде? Скоріше за все, усе спілкування з іншими людьми буде пов'язане з грошами. Тобто, можливо, це, до речі, фриланс якийсь, бо тут людина сама собі заробляє пентаклі. Тобто ви можете спілкуватися щодо якихось проєктів, щодо якоїсь реалізації, щось там будете таке робити. Можливо, просто фізична якась праця, завдяки якої будете спілкуватися. Або це, якщо це рідні, то це грошові справи. Може, хтось комусь буде позичати, давати гроші. Ну, тут я б не сказала, що прям давати, просто в сім'ї. Якщо це сім'я, ну, там, мама, тато, так, то це можуть бути просто розмови щодо праці, щодо грошей. Якщо це просто суспільство, то це якісь проекти, через які вам потрібно спілкуватися з людьми. Ну, я навіть не хочу, якщо чесно, тут нічого доставати, мені тут все зрозуміло, то тоді підемо далі.
Здоров'я. Здоров'я у рибок, що у нас тут буде? Король жезлів, супер, супер по здоров'ю. Можливо, трішечки будете так замотивовані, що будете не зважати на своє здоров'я, але ну, тут насправді здоров'я хоч відбавляй. От не потрібно ні за що боротися. Єдине, що якщо є щось таке, що у вас, ви знаєте точно, що якась проблема є по здоров'ю, то не закривайте на неї очі. Ну, підіть, перевіртесь, там, подивіться, пролікуйте, не закривайте. Але, ну, якщо так от візуально чи фізично проблем немає, то все буде добре. Але якщо щось ви знаєте, то краще не закривати очі на це. Творчість, рибки творчі. Ну, в творчості трошечки так буде, можливо, нема куди свою творчість діти, а можливо, не буде якихось творчих проєктів. Що у нас тут по творчості? Ну, та сама карта, трішечки, ну, мабуть, не буде вам вистачати творчості. Її просто не буде. Не буде такої праці, в якої вам потрібно десь щось творити. Буде потім. От зараз, скоріш за все, творчість ваша вся буде включати в себе працю на майбутнє, якісь проекти на майбутнє. Якщо вона і є, та творчість, то вона все вміщає в себе тільки продумування плана на майбутнє. Тобто ви будете думати, так, як мені реалізувати це, реалізувати це, яким чином, що я буду робити. Тобто ви будете планувати на майбутнє, щоб потім отримати з цього якісь там кошти або профіт. Але в творчості навіть, ну, зараз і нема творчих карт насправді. Просто плани. Будуть плани, навіть якщо творчість якась і буде, то вона з заділом на майбутнє. Відпочинок. Відпочивати будуть у нас рибки. Ну, <laughs> на відпочинок грошей нема. Або не можу відпочивати, потрібно працювати. Отаке може бути. Що в нас тут? Відпочинок. Знову та сама карта. І знову, ні, ну тут 100% не можу я відпочивати, мені потрібно гроші заробляти, бо якщо я зараз не заробляю, не думаю на майбутнє, то ну, що ж я буду робити, що ж я буду їсти. Вам порада трошечки розслабитись. Так, ви все робите правильно, вам дійсно потрібно на майбутнє зараз щось планувати, але все ж таки я би вам порадила трішечки, ну, все ж таки інколи зупинятись, відпочивати, можливо, не використовуючи кошти, а просто посидіти там вдома, подивитись фільм, випити кави, ну, щось таке лайтове, бо, ну, зовсім себе заганяти не можна.
А так, ну якщо ви такий відпочинок собі зробите, то все буде норм. Але я бачу, що у вас тут гроші, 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 ми заробляємо, ми заробляємо, бігом, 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 отаке. Так, і власний розвиток, навчання, рибки, король пентаклів. Не спонсує ніхто вам навчання. Згадала пісню «Ніхто мене не любить, піду я у садочок, <laughs> наїмся черв'ячків». Ото про вас буде у липні. Чому? Тому що тут нема звідки взяти, нема спонсора, скажімо так, нема... Я зараз просто слова підбираю. Коротше, якщо у рибок якихось є якесь там навчання, щось ви там робите, то ви його завершите або ви його розпочнете. Але якщо ви плануєте щось тільки придбати, якийсь курс або піти кудись навчатись, то тут постає питання коштів. Тобто, якщо у вас немає, ну, скажімо так, спонсора, так, самі ви, можливо, ви би і могли собі дозволити, але хотілося б, щоб хтось вам купив той курс або ще щось, те навчання. І тут, скоріш за все, ви будете чекати від когось, а ви зрозумієте, що від когось не дочекаєшся, і буду я сама собі робити. Ну, і планувати знову сама собі. То, ну, якщо це жінка зараз дивиться. Ну, зазвичай такі розклади дивляться жінки, але якщо чоловіки дивляться, то напишіть в коментарях, чи дивитесь чоловіки розклади. Ну, я думаю, що, скоріше за все, по власному розвитку та навчанню тут все просто, якщо воно є, то воно і буде надалі. Якщо його нема, то вам самим прийдеться, ну, досягати цього, приходити, там, шукати, виділяти на це бюджет. Тобто, якщо ви чекали, що <laughs> якийсь король пентаклів вам на це дасть гроші, то скоріше ні, він трошечки зажме. Отак от. Отакий у вас місяць липень. Давайте подивимося пораду, однією картою пораду для рибок. Порада для рибок однією картою. Туз кубків, емоції, радість, любов, наповнення, творчість. От вам порада просто <laughs> будьте емоційні. Якщо у вас зараз тут... Якщо вам хочеться зараз плакати, поплачте. Якщо вам хочеться зараз співати, співайте. Все буде тут супер. Дуже гарна карта, тобто давайте емоціям волю. Вам це дуже на радість, на щастя, на це вас Убирає з вас усі погану енергію, яка може накопичуватись, щоб вивільняє для місце для нових якихось енергій, чистих, гарних, де ви можете потім їх використати на майбутнє. О, так, дякую, рибки. Підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, будь ласочка. Я вас люблю. І що? Ну і приходьте до мене на розбори, звісно, я вам, звісно, розповім про все детально. Якщо є якісь питання, то, звісно, я на них відповім. Все, до побачення. Пока-пока.